На запрошення народного депутата України Арсенія Пушкаренка Житомирщину відвідала делегація Комітету з питань національної оборони естонського парламенту. Першим високоповажних гостей зустрів Овруч, адже саме тут ця маленька і дружня до нас країна побудувала перший об'єкт відбудови України – сучасний дитячий садочок. Голова громади наголошує, Естонія з першого дня повномасштабного вторгнення стала надійним партнером регіону.
Перші дні війни, 24 лютого, з нами була поряд Естонія. Арсеній Михайлович Пушкаренко разом із паном Урмасом, повноважним послом Кайму, вони були з нами, вони бачили, який ворог наніс руїни, скільки приніс зла на територію України, на територію Овруцької громади. І сьогодні вони нам допомагають по відновленню рідного краю, за що їм щиро дякую.
Перші гаубиці та джавеліни, які отримали захисники, були саме від Естонії. Це озброєння в тому числі допомагало стримати наступ на територію громади. Та ворог зміг закріпитися зовсім поруч, у сусідній Народицькій громаді. Естонська делегація відвідала і ці місця.
В этом месте был оборудован ротный опорный пункт Российской Федерации. Здесь стояла рота россиян на этом перекрестке. Они его удерживали. Они провели минирование лесов справа, слева, по кругу. Авиация российская взорвала мосты в Народичах и село Словещина. То есть, чтобы не было возможности подхода наших каких-то резервов, наших сил.
Відвідала делегація і села Радчу та Нову Радчу Народицької громади, які більше місяця були окуповані російськими загарбниками. Побачене, зізнаються парламентарі, вражає.
Ми бачили зруйновані будинки у селах на кордоні з Білоруссю та у самому Овручі. Це жахливо. Ми бачили жорстокість Росії, яка не має меж. І я не знаю, як ми зможемо коментувати це, вести з ними переговори в майбутньому, у той день, коли вони перестануть поводитися як звірі і згадають, що вони люди.
Поспілкувалися естонські гості із нашими захисниками. Ті ж, в свою чергу, кажуть, естонці не вперше приїжджають до них, і такі зустрічі вкрай важливі. До того ж, розповідають військові, допомагають їм не лише словом, а й ділом.
Ми з ними плідно працюємо, постійно відчуваємо і отримуємо від них підтримку. Неодноразово вони надавали допомогу саме нашій бригаді, підтримують нас і автомобілями медичними, автобусами, автомобілями високої прохідності і іншими матеріальними засобами.
Зараз військові кажуть, загрози з недружньої Білорусі не вбачають, однак готуються до будь-якого розвитку подій. Головне, не втрачають бойового духу та налаштовані тільки на перемогу. І саме цим вразили естонських друзів.
Українські солдати, офіцери – це герої. Це не просто так, коли ви кажете «Слава Україні», відповідь «Героям слава».
But for us too, and for Europe as a whole.
Вони ті, кого треба славити. Учора міністр закордонних справ сказав мені, українці ніколи не забудуть допомоги та підтримки, які ми їм надали.
And we really want to see the end of the war as soon as possible in our victory.
Я думаю, що ми теж ніколи не забудемо те, що українці зробили не тільки для своєї країни, але й для нас також, і для всієї Європи.
And
Ми справді хочемо вашу перемогу у цій війні якомога швидше.
it will take some more effort, some months, we don't know.
Це потребує більше зусиль, більше часу, але ви заслуговуєте перемоги, а Росія заслуговує поразки.
But you deserve victory and Russia deserves defeat.
Наприкінці зустрічі обидві сторони на прапорах України та Естонії залишили щирі слова вдячності та захоплення, а також спільну віру в перемогу та обмінялись стягами на згадку.